А что ты меня фо- э, снимаешь? Собака. Интересно.
А?
А что там та собака?
Та це який то собака.
А что тут?
Не знаю, це якийсь звір.
Вовк? <laughs> Я сейчас дрожу. Нафиг ты меня снимаешь?
А що ти хотіла?
Фоткать.
Ми приїхали на соняшник дивитися, а не ти хотіла свої ті дині прикрити.
В баню, блин. Більш не буду тобі.
Як тобі соняшник?
Більш не буду тобі фотографировать.
Де яка ти красива на фоні нього?
Конечно, я всегда так красиво.
Ну, а я тобі за що кажу?
Сфоткай мене. Со своим этим. Є? Я так, так губка так, м, як так я. м.
Нам треба тікати відсюди.
Що?
Нас ще з'їдять. Коротше, зацвітає наш соняшник, це Авалон від Євро сім чи сім. Приїхали вон з Маринкою подивитися. Давно я тут не був, бо в мене тут стрес, коротше, чуть не був від цього соняшника. Ну, слава Богу, пройшов тут начебто. Ой, бог ти мой. Невеличкий дощик. Не знаю, чи хватає йому тут. Та не, не, не хватає йому вологи. Ну таке непонятке. Ну, будемо надіятися, що буде щось. Що ти гарчиш?
Та ти скажеш, що бігають якісь эти.
Ну так ти ж чула, щось гавкало.
Собака! Вовки не гавкають. Пішла машина.
Давай подивимося, побалакай, може вийде хтось. Так ти чуєш, аж посадка тріщить.
Чого?
А?
Чого?
Ну хтось іде.
Що ти трандиш?
Чого?
Де я біля машини поставила.
Ай-яй-яй, Марина, Марина. Посіяний він тут четвертого травня. Марина кричить, треба було раніше сіяти. Ну такий десь метр двадцять, метр з чим-то, ну таке.
Я метр п'ятдесят три.
Ну, я ж кажу, що. Ось дивіться, який ух, вже наливає семена.
Ну, подивимося, може шанси, шанси на нього щось і будуть. Це класика, класичний. По пшениці е, було тут оброблене поле е, геліантекс сорок грамів і клетодиму від мішія е, сто двадцять в нормі нуль сім, кажеться, чи нуль чотири, щось таке. Ну, такий непоганенький. Я думав, тут взагалі буде печалька, коли. Марин, іди собаку подорожни.
Сказав, що вовк.
То вовк?
Ну ти ж сказав, що вовк.
Може і вовк.
А вовки гавкають?
Конечно, а що, блін?
Чого вони гавкають? Вони виють?
Чого вони? Вони і гавкають.
Що ти сказав?
Я тобі кажу. Так що перший соняшник зацвітає. Це самий пізній посів був у нас четвертого. А там, де раніше посіяний, той ще не зацвітає. Так що такі справи. Так що може ще в нас тут якби й непогана ситуація. А там побачимо. Пчола он заснула, Марин. Все, поїхали.
Не комарики кусають.
Кусають. Може цей дощик, що тут був, і спасе цей соняшник, а там. О, Марині на ногті буде, да?
Так я не тільки ногті.
А що ти хочеш? Брови хочеш, ногті. А губи не хочеш? І губи хочеш. Та губи я тобі можу зробити. Так що така ситуація у нас. Ну, видно, пчола працює, бо якщо пчола працює, то щось буде. Я думаю, щось буде непогано, а там час покаже. Пишіть, коментуйте. Всім пока. Це на цьому полі був, оце ось пройшов дощ. На тому полі, що я знімав відео, там ні одного доща не було. От різниця в чому. Так що такі справи. Все. Всім пока.